Cześć! Поговоримо з вами сьогодні про такі фрази для гарного зимового затишку, так? Фрази, які допомагають розслабитися, і речі, які допомагають трішки підняти нам настрій. Американські вчені кажуть, що зараз такий найбільш депресивний час для кожного, тому що свята вже закінчилися, так, ялинки вже всі розібрали, вогники познімали, вже все. Ну, а якось треба далі дожити до тої весни, всі чекають того сонечка, весни, якогось гарного настрою, припливу енергії. А тому сьогодні поговоримо ще про зиму, так, як нам її дожити до кінця і як знайти в ній щось позитивне. Корисні фрази, корисні поради, поїхали. Wskoczyć pod kocyk. Wskoczyć pod kocyk дослівно застрибнути під плед. Так? Коцик, я кажу коцик, я не кажу плед ніколи в житті, але ну, так знаю, що не, не всі знають оці е, західнодіалектні слова. Так? Е, тому коцик, плед, або можемо сказати wskoczyć pod kołdrę, так? Застрибнути під ковдру, тобто застрибнути хочеться від того холоду, трішки погрітися. Інколи це теж дуже чудова ідея, особливо вранці. Grzać się przy kominku. Grzać się przy kominku – це грітися біля каміна. Немає кращої, як на мене, ідеї взимку, ніж сидіти ввечері біля каміну і насолоджуватися тим потріскуванням, так, запахом, е, не знаю, грайливістю того вогню. В мене нема каміну, <laughs> тож я поки що собі тільки уявляю, але якщо у вас є, то обов'язково використовуйте таку нагоду. Herbatka na rozgrzanie. Чисто такий польський вислів, тому що herbatka люблять поляки зменшено пестливі слова, так? Замість herbata mówimy herbatka, чайочок. Чайочок для розігріву. На розгржання, навіть на е, упаковках чаю, так, в Польщі ви часто побачите, якщо це такий чай, у них популярний достатньо зимою, чай а-ля глінтвейн, безалкогольний, звичайно. Суть в тому, що там якісь оці смаки глінтвейну, так, смаки прянощів, то написано на розгржання, так? Тобто для розігріву, прянощі, які зігрівають. А, теж дуже хороша ідея, чай є в кожного, можна до нього додати корички якоїсь, так, і вже будете мати на розгржання. Теж поляки люблять пити його з малиною та медом. Я люблю не солодкий, але поляки часто люблять додавати оцей малиновий сироп до всього. Зимова атмосфера – це те, чим ми можемо насолоджуватися і не втрачати тої насолоди вже навіть після свят. Так, зимова атмосфера. Це коли так легенько політує сніжечок за вікном, так, коли так тихенько, все таке біленько, трішки сірувате, в одному тоні, в одному кольорі, але в цьому теж є своя якась романтика. Koc, książka i kakao. Плед, так, чи якась ковдра, книжка і какао. Це мій такий ідеальний рецепт, тільки какао я б замінила на каву, але якщо ми говоримо про вечір, то тут без кави. Якось я вже обходжуся, але це теж хороший рецепт на ідеальний зимовий вечір, наприклад. Так? Плед, книжка і какао.
Przytulne wieczory. Przytulne wieczory – це затишні вечори. Przytulny – це затишний. Затишні вечори в колі близьких, наприклад, так, вечори взимку довгі, є де розгулятися. В колі близьких найчастіше проводимо десь вдома, чи з якимось кіно, фільмом цікавим, веселим, зимовим найчастіше, чи просто з якимось гарячим напоєм в хорошій компанії, чи в хорошій компанії самого себе. Zimowe hygge. Zimowe hygge ми так і перекладемо зимове hygge, бо hygge – це таке датське поняття, так, яке прийшло до нас з Данії, з скандинавських країн, коли ми насолоджуємося моментом. Це такий теплий, затишний, якийсь сповнений гармонії момент, так, час. І якраз взимку ми так менше кудись поспішаємо вічно, і можна відчути оцю атмосферу такого моменту тепла і затишку. Домова атмосфера, домашня атмосфера, так? Власне, взимку можемо нею насолодитися наповну, воно описує такий комфорт і затишок, особливо відчутний саме в холодну пору року. Час на ленюхування. Час на ленюхування – це час для лінощів, так? Зима ідеальний для цього період, у нас зазвичай взимку якось менше справ, дійсно менше кудись поспішаємо, ідеальний час, щоб розслабитись, відпочити, не поспішати. Ще один варіант цього – słodkie nic nie robienie. Зауважте, будь ласка, що nic nie robienie пишемо одним словом. Nic nie robienie – це нічого не робіння. Так, солодке нічого не робіння. Саме взимку можемо собі це дозволити. Я наголошую на цьому, що ми менше кудись поспішаємо, бо в мене складається враження, що ми постійно, я не знаю, як ви, я постійно кудись спішу, кудись біжу, щось мені вічно треба. І мені здається, що більшість людей, напевно, так. А взимку якраз можна змусити себе трішечки зупинитися. Rozgrzewający aromat przypraw. Розігріваючий, так було вже схоже слово, аромат приправ. Ми вже згадували з вами про це, так, на основі чаю, але загалом приправи такі розігріваючі, стандартно це от кориця, імбир, коріандр, гвоздика, так. Ми можемо додавати до якихось страв, до печива чи, наприклад, до напоїв. Наприклад, каву там з корицею, з коріандром чи навіть з гвоздикою я п'ю виключно взимку, і саме отак десь з листопада по березень я часто, особливо в неділю, додаю різноманітні спеції до кави. Мені смакує. Senny zimowy poranek, сонний зимовий ранок, так, коли ранок такий повільний, ну, звичайно, це найчастіше на вихідні ми собі <laughs> можемо дозволити, так, коли ми так повільно прокидаємося, насолоджуємося, не мусимо з тої ковдри вибігати і так далі, насолоджуємося тишею і спокоєм.
Otulić się, чи ktoś jest otulony w ciepły sweter, так? Загорнутися в якийсь теплий светр. Це не обов'язково може бути светр, але саме взимку хочеться оцього комфортного одягу, хоча б вдома. Мені здається, на вулиці також, так, всі одягаються в це капуста, але хочеться, щоб було максимально від того всього зручно. Тому такі максимальні, максимально зручні для вас тканинки, максимально, не знаю, для мене це максимально вільний одяг, так, щоб був приємний до тіла. Я, наприклад, терпіти не можу натуральну шерсть, в мене на неї трішки алергія, але все решта для мене таке мусить бути ніжне взимку, так, приємне, бо одягаєш на себе стільки того всього, що інакше ніяк. Сподіваюся, що лексика була для вас корисною, так, що не будете сумувати і е, використовуйте, не забудьте використовувати цю всю лексику, навіть щось там бачите вдома, то пригадуйте собі, будь ласка, як це можна сказати, так, що там sweter jest jaki przytulny, так, herbata jest jaka rozgrzewająca, чи там przyprawa jest jaka rozgrzewająca, так, чи там, наприклад, cynamon, goździka, чи щось на кшталт цього. Тому, будь ласка, це все собі пригадуємо, використовуємо лексику, а я сподіваюся, що трішки вдалося вам підняти настрій і принести сьогодні користі. До зустрічі в наступних відео.